Сьогодні субота, ми приїхали на екоцентр, але там не знімали, бо там дуже, дуже багато людей. Викинули там свою карту, пластику, дитячі речі відвезли, тут в контейнер кинули спеціальний. І що ми там взяли? Музичну іграшку, розвивашку Єві. І кубик ще один. Вона дуже любить кубики отакі розвиваючі. І їдемо додому. А мені пережало сідалищний нерв. Це просто жесть. Це така біль, я єлі сідаю в машину, ледве з неї вилажу. Єву несла на такій підставці, вже думала її продавати, але зняла верхній пасок і дуже зручно Єву носити. Зараз, напевне, прийдеться робити укол, тому що це просто біль нереальна. Не знаю, чи я буду сьогодні щось знімати, чи не буду. У мене були ще плани щось робити сьогодні вдома, ну мене дуже болить. Коротше. Так що такі то у нас справи. Там за деревом карета принцеси, але її не видно. Взяли ось таку гру. Кіко. Зараз ми маємо батарейки нові, зараз Діма встане. <laughs> Вставить. І цей. І <laughs> вже ходить з рушником, б'є мух. І, ну, коротше, зараз повитираємо, і Єва буде бавитися. І взяли ось такі класні тарілки, ікеївські. Я люблю всякі такі тарілки. Оригінальні. Дивись, Діма, яка оця симпатична. Диви. Класна. І дві такі сірі. До таких глибоких. Що ти маєш? Ігру таку ти маєш. Нажимай. Нажимай.
7.
Sette. Нажимай.
La pecora bianca.
Ме, каже. Нажимай, песик.
Il cagnolino marrone.
Та, а тут хто?
Il gallo rosso.
О, давай тепер ти. Давай.
Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик.
Маленька помічниця. Хоче допомагати пилососити. Давай, пилосось. Давай. Помагай.
Ось тут вже 2 години готується сальса для лазаньї. Діма її готує, поки я там займалася Євою. Тут стоїть вода на пасту. Поки я займалася Євою, колисала, там вона спала, шикала на неї. От зараз будемо варити пасту, тут пів кілограма. Бачите, яка вона. І маю такі для запікання форми. Одноразові, алюмінієві.
Бритван.
Так, бритванки. Тут будемо робити. Пахне на цілу хату. Скажи, я вже хочу її їсти.
Я вже принюхався, мені вже не пахне.
Тобі вже не пахне. Мені так пахне, що капець, що я вже хочу її їсти.
<laughs>
І сусідка передала Єві цей купальник. Але так візуально, то мені здається, що він на неї буде малий. От. Єва вперто хоче пилісосити цілу хату, хоче помагати. Вона вже тут хвилин 10 з тим пилісосом воює. <laughs> Ага, тягає за собою.
Тягає за собою. Досить.
Ой, Боже, чудік.
Вже поприбирала, досить.
Вже чисто. Все, йдемо робити лазанью. Пішли. Ось так уже один шар не фокусує. Низ змазали бешамелью, оцею покупною. Зараз також наверх трохи не дуже зручно так робити, як я роблю. Триножки нема. Трохи бешамелі. Розмастити її добре. Зовсім незручно так знімати і робити щось. І тепер, дивіться, яке чудове це сугетто получилося. Просто шикардос. Таке ніжне, ароматне.
І моцарелка ще.
Так, його так не жаліючи. А там Діма ріже моцареллу. Тут в рецепті пише, що такий, ну, так якби пармеджаном збризнути, але ми присипати. Збризнути, блін.
Предпочитаємо
<laughs> Фу, муха залетіла.
моцареллу.
Так, ми хочемо моцареллу. І десь дитина там мамка є, їздить. І потім в духовці запікати на 180 градусів ще 40 хвилин.
Доця, донечка.
Ну так.
А що ти тут робиш? Іди.
І знову, бачите, тут можна сирий макарон викладати, оці листки, а можна варено. Добре, потім викладу і покажу вам вже готовий результат. Коротше, ось так у нас вийшло. Лазанью ми робили, що я, що Діма, перший раз. Тому ми не знімали рецепт. Коротше, <laughs> попробуємо, що вийде. І цей. І в нас ще пачка макаронів лишилася, такої пасти, пачка бешамели. Так що можна буде зробити в будь-який час. І зараз ото зверху біленьке, це по рецепту пише, що ще додати трошки цього масличка. Коротше, зараз відправляю в духовку на 180 градусів на 30 хвилин пише. Ну і потім вже покажу вам в розрізі. Коротше, дві речі, які я поняла, що треба навіть три, коли робиш таку порцію лазаньї. По-перше, треба більшу оцю васкетту, більшу трохи. Тому що трохи макарону я викинула. Або просто сирий макарон ставити, не варити його. От і сюди б зверху треба було накласти моцарели, ще крім того. Мені здається, так воно би було гарніше і смачніше. Бачите, вона от формочка замала і вона так вилізла з неї. Ну, коротше, зараз буду розрізати і пробувати. Зараз вона дуже легко, вона дуже соковита, дуже соковита. Тягнеться сир. Просто неймовірно. І подивіться, скільки тут ще цього. Можна ложкою. Бачите, скільки витікає сальси. Можна взяти отак от ложкою і так ще її добре. Боже, оце насолода, дивіться. Просто краса, як тягнеться цей сир. О. Ось так, ще зверху. Ось така вона у розрізі, дивіться, бачите? Прекрасна, просто соковита, соковита. Клас. Мені приємного апетиту. Діма ще їсти не хоче, а мені ж, як завжди, треба поїсти до 6-ї. Бо після 6-ї я не їм, тому я йду вечеряти. Я вже покупала Єву, сама прийняла душ, бо дуже жарко. Ще трошки бавимося і піду вже її колисати. От, вона сьогодні спала тільки 2 рази через те, що вона один сон в неї був 1,5 години, а другий 2. Тобто вона дуже добре поспала сьогодні, тому вже не було як її колисати на третій сон. От, так що зараз 7:30 піду її вже вкладати на нічний сон. Ще трошки порозкидувала, тут всі іграшки поперевертала. Ну нічого, їй цікаво, вона бавиться. Так що всім дякую за перегляди і побачимося завтра.